Показник реальних доходів, будь то бізнесмена чи звичайного держслужбовця, нерухомість. Наприклад, новий очільник Запорізької облдержадміністрації Костянтин Бриль все життя пропрацював на державній службі, але його володіння можуть позаздрити навіть успішні бізнесмени. Костянтин Бриль починав державну службу в 1993 році в органах внутрішніх справ. З 2002 по 2008 рік працював в органах податкової міліції. Потім 2 місяці пропрацював директором департаменту власної безпеки Державної митної служби. З січня 2010-го перейшов працювати в Службу безпеки України. З 2011 року по лютий 2014 радник голови Київської обласної держадміністрації генерал-майора СБУ Анатолія Присяжнюка. Вже в березні того ж року він повернувся в СБУ в ролі заступника начальника головного управління по боротьбі з корупцією. Потім у вересні 2014 року працював на посаді офіцера з особливих доручень першої категорії групи радників та консультантів голови СБУ апарату Наливайченка. Під час призначення пана Бриля на посаду голови Запорізької облдержадміністрації президент України Петро Порошенко неодноразово акцентував увагу на досвіді Костянтина Івановича в сфері боротьби з корупцією.
І за плечима Костянтина Івановича Бриля великий досвід роботи в правоохоронних органах. В сфері його компетенції, в тому числі і під час роботи в Службі безпеки України, входили питання внутрішньої безпеки, входили питання боротьби з корупцією. Ця людина з високим рівнем відповідальності.
Ми перевірили, чи відповідає рівень життя новопризначеного голови облдержадміністрації рівню життя заповзятого борця з корупцією та держслужбовця. Згідно з декларацією за 2015 рік, Костянтину Брилю належить два будинки на одній ділянці під Києвом в Пущі Водиці розміром 282 та 629 квадратних метрів. Цю землю він отримував поетапно рішеннями Київської міської ради в 2004 та 2010 роках. Але в реєстрі нерухомого майна зазначено, що пану Брилю ці будинки належать згідно акту дарування 2006 року. Можливо, під час роботи в правоохоронних органах він з якихось причин переоформлював земельну ділянку на членів своєї сім'ї. Згідно сайтів з продажу нерухомості, нині подібні будинки в Пущі Водиці коштують приблизно 600 тисяч доларів. Також у 2000 році міська рада міста Києва передала ділянку площею в 1 гектар поряд з володіннями Костянтина його батькові Івану Брилю. Згодом він продав цю нерухомість.
Але далі цікавіше. Дружина Костянтина Бриля, Майя Бриль, є співзасновницею ТОВ «Мисливські стежки», їй належить чверть цієї фірми. У 2004 році мисливським стежкам Київська обласна рада передала в оренду на 25 років 49 тисяч гектарів мисливських угідь поблизу столиці у Вишгородському районі. Для порівняння, 49 тисяч гектарів – це територія Запоріжжя та Бердянська разом взятих. А вже у 2005-му Переяслав-Хмельницька районна рада передала цій же фірмі в оренду на 49 років декілька земельних ділянок в Переяславі на території урочища Діброва, які через 4 роки рішенням суду було приватизовано. На цій ділянці розташовані декілька мисливських будинків, конюшня та невеличке озеро.
Щодо даного судового рішення, ну, на мою особисту думку, воно дійсно не відповідає вимогам законодавства, оскільки визнає право на нерухомість в досить дивний спосіб. Земельна ділянка була отримана дійсно під будівництво певних вольєрів, але не виділялася під будівництво інших будинків. Жодних дозволів інших не отримувалося. Тому, на мою думку, особа, навіть якщо вона звела якийсь об'єкт самовільно, то вона є власником совокупності будівельних матеріалів, але ніяк не об'єкту нерухомості, як це визнав суд. В даному випадку є така схема, коли виділяється земельна ділянка під одне будівництво, а там відбувається інше будівництво, закону це не відповідає, тому зареєструвати це звичайним чином особи не можуть, вони звертаються до суду, суд визнає право власності і таким чином узаконюються всі ці будівельні роботи, які зазвичай не призвели би до належної мети, тобто реєстрації нерухомості.
Після приватизації взятих в оренду ділянок, мисливські стежки передали своїй співзасновниці Майї Бриль один з мисливських будинків площею 308 квадратних метрів прямо за цим парканом. Доброго дня.
Добрий день.
А у вас тут мисливське господарство, так?
Ну да, що ви там?
А не подскажете, какая цена примерно, что тут где-то примерно?
А я так чесно і не скажу.
А тут типа охотничьи домики, да?
Ну да, якраз і на охоту приїхали. Приїхали сюди, віддихнули, поїхали, поохотилися день назад.
Ага, а то нам местные сказали, что тут есть.
Ну да, ото ж і з ним усе побалакав.
А большая территория вообще по охоте? И можно ли машину снять?
Ні, ну тут аж за вольєрою.
Потому что мы любители.
Ні, ну є у нас тут єгеря із машинами, і з усім, так що.
Дякую.
Добренько тоді. Давайте. Тоді.
Також дружина новопризначеного голови облдержадміністрації Майя Бриль володіє квартирою в центрі Києва площею 222 квадратних метри. Наразі ціна за квадрат в цьому будинку сягає 2000 доларів. Тобто приблизна вартість квартири дружини голови облдержадміністрації 400 тисяч доларів.
Крім вищезгаданих квартир та будинків, Майя Бриль володіє елітною нерухомістю в анексованому Криму. На неї зареєстровано два елінги на березі Чорного моря в селищі Утьос загальною площею 158 квадратних метра. Під елінгами маються на увазі будови на березі, призначені для ремонту або зберігання судів, верхні поверхи яких облаштовані для житла. У Криму елінги – це, по суті, будь-яке житло на березі моря, тому що законодавством забороняється забудова на 2 кілометри від берегової лінії. У листопаді 2011 року з різницею в декілька днів батько Майї Бриль Петро Матвієнко отримав три об'єкта нерухомості в подарунок на березі моря. Один з них по сусідству з вищезгаданими елінгами доньки загальною площею у 443 квадратних метри. Крім того, він отримав нерухомість по вулиці Багрова, 16А в Алушті площею 144 квадратних метри. За цією адресою знаходиться елітний комплекс апартаменти «Прем'єра». Ціна за квадратний метр в цій будівлі сягає майже 4 тисячі доларів. В цих апартаментах безпосередньо Майя Бриль володіє нежитловим вбудованим приміщенням у 18 квадратів. У листопаді 2011-го батько Майї Бриль отримав ще один триповерховий елітний приватний будинок на березі Чорного моря на вулиці Приморській в Алупці площею 358 квадратів. Цікаво, що Майя Бриль в червні того ж року виступила замовником реконструкції цієї будівлі. Тому можемо зробити припущення, що саме донька подарувала своєму батькові всю свою нерухомість на півострові. Приблизна вартість всього кримського майна найближчих родичів Костянтина Бриля на сьогодні сягає майже 3 мільйони доларів. Тож підіб'ємо підсумки. Костянтин Бриль все життя пропрацював на державній службі. Його дружина Майя Бриль наразі є співзасновницею лише однієї фірми ТОВ «Мисливські стежки». Батько Костянтина Іван Бриль, як його син, державний службовець, він директор Переяслав-Хмельницької санепідемстанції. Мати запорізького губернатора все життя працювала в сфері освіти, була вчителем, інспектором та головним спеціалістом відділу освіти Переяслав-Хмельницької районної держадміністрації. Батьки дружини не є бізнесменами та жодної згадки про них немає в інтернеті. Незважаючи на це, його родина володіє нерухомістю вартістю у понад 4 мільйони доларів. Чи відповідають такі статки рівню життя держслужбовця? Питання риторичне. Мати Костянтина Бриля, яка все життя пропрацювала в сфері освіти, володіє автівкою Range Rover 2013 року випуску, ціна якої починається від 130 тисяч доларів.